Числівник – це самостійна відмінювана частина мови, що позначає кількість або порядок при лічбі. У реченні числівники можуть бути різними членами речення, а відповідають на питання «скільки» або «котрий».
Зверніть увагу, у слові «котрий» наголос завжди падає на закінчення. Наприклад, о котрій годині зустріч, котре вікно твоє, котрий рік ти навчаєшся в ШГП. А відповідаємо на такі питання за допомогою порядкових числівників. Наприклад, навчаюся в ШГП шостий рік.
Числівник – чи не найменша за кількістю слів частина мови. Для будь-яких кількісних позначень ми використовуємо всього кілька десятків числівників.
У давній-давній праслов'янській мові слова, які нині ми вважаємо числівниками, були прикметниками та іменниками. Пройшло багато століть, перш ніж числівники стали окремою частиною мови.
Найдавнішими за походженням є назви простих чисел першого десятка. Вони існували ще в спільній індоєвропейській мові кілька тисяч років тому. Саме тому в більшості індійських і європейських мов, зокрема й в українській, всі основні числівники від 1 до 10 мають близьке звучання.
Цікавою є історія виникнення назв деяких чисел. Наприклад, числівник п'ять походить від іменника п'ясті, тобто слово буквально означає "п'ять пальців п'ясті".
Чи не найбільшою популярністю користується у людей число 7. Сім днів тижня, сім чудес світу, у казках сім господинь, семеро козлят, сім сестер. У чому ж причина? Виявляється, що число 7 відповідає обсягу короткотривалої пам'яті людини, тобто це та кількість предметів, ознак, яку ми спроможні запам'ятати відразу і на більш-менш тривалий час.
Числівники від 11 до 19 мають наголос на середньому компоненті "на". До речі, у Вавилоні довершеним вважали число 12, а наступне – 13. Наче надлишок видавалося таким, що нічого доброго не віщує, і в багатьох традиціях число 13 сприймають як нещасливе, чортову дюжину.
У 1930 році в Англії декілька тисяч жителів Лондона підписали петицію, у якій висловили прохання до уряду зняти з будинків 13 номери. Проте на Русі мало зважали на нещасливе число. Наприклад, Софія Київська має 13 куполів і стоїть уже понад 1000 років.
Числівник 40 різко виділяється серед назв десятків: 20, 30, 50. Чому не 40 чи 40? Тому що числівник 40 спочатку був іменником, який мав значення мішок. У цей мішок поміщалося рівно 40 шкірок соболів чи білок, бо саме стільки їх ішло на пошиття однієї шуби. Зшитий і запечатаний 40 із зазначеною кількістю шкірок за часів Київської Русі служив грошовою одиницею.
А дуже великі числа за однією з систем називають мільйон, більйон, трильйон, квадрильйон, квінтильйон, секстильйон і так далі. Проте запам'ятаємо, в українській науці, як в багатьох інших, після мільйона йде мільярд.
А ось історія виникнення і числа й слова «мільйон». Коли венеційський купець третього століття Марко Поло повернувся додому після 24-річних мандрів, він багато розповідав про ті місця, де побував, описуючи багатства, якими володів монгольський хан. Купець до слова «міла», що означало «тисяча», додав суфікс збільшення «он» і вийшло «міліона», тобто величезна тисяча, а за деякий час це слово стало позначати тисячу тисяч.